Ось це для мене прям настільки тригерно, що ось наш 22-й рік почався і, власне, 23-й продовжується.
Переглядає куплені листівки, фото і з теплотою згадує їхнього автора. Пані Анна сьогодні прийшла до художнього музею на відкриття фотовиставки. Тут протягом місяця черкащанам будуть представлені роботи загиблого воїна із Ковеля Максима Бурди. Анна розповідає, родом із рідного міста захисника. Саме там і познайомилася із Максимом.
У нас є в Ковелі простір мистецький «Ватра», правильний простір, і там теж відбувалося багато цікавих заходів. І Максим завжди додавав якоїсь такої теплоти атмосфери, хоча, здавалося б, ну, Азов – це такі міцні хлопаки, такі, які не знають якихось таких сантиментів, але він додавав якогось такого затишку.
Наприкінці січня цього року поблизу Бахмута Максим героїчно загинув. На війні хлопець не залишав улюбленого заняття, постійно знімав. Побратими його так і називали – фотограф. Захоплення і справу Максима у виставках вирішили продовжити мама та дівчина Марія.
Своїй подрузі він сказав, що в разі, якщо його не стане, то після нього обов'язково будуть фотовиставки. Ми тоді навіть заборонили йому думати в такому напрямку, але те, що для нього було надважливо, щоб після його смерті ці виставки відбувалися, це факт.
На виставці представили близько 200 фоторобіт героя. Готувалися близько 2 місяців. Знімки загиблого воїна умовно розділили на частини.
Перша стіна присвячена побратимам Максима, з якими, власне, він розпочинав свій військовий шлях. Можна побачити кадри з військового злагодження, з тактики, з навчань. І під кінець виставки в цій стороні можна помітити, що роботи стають все темнішими і темнішими, важчими і важчими.
Гості виставки можуть не лише переглянути роботи, а й придбати їх та листівки із зображеннями. Частину коштів перерахують у благодійний фонд. Всі фотознімки мають свою назву.
Буквально зараз я повернувся від свого психолога і побачив це фото. Мені здається, <laughs> вибачте, і мені здається, в ньому є дуже багато, багато сенсу для мене.
Вже 7 міст України побачили роботи героя, але на цьому не завершують, зізнається дівчина Марія. Каже, намагатимуться охопити якомога більше міст.